Перші 32 роки незалежності Україна 14 разів подається на «Оскар», але отримує аж 0 номінацій та навіть одну дискваліфікацію. За 20 днів повномасштабної війни з'являються зафільмовані з ризиком для життя уривки правди на флешках, провезені через 15 блокпостів. З часом вони перетворяться на повноцінне кіно, яке спочатку отримує номінацію, а потім і перший в історії «Оскар». Так-так, сьогодні я не хантермуві, а повноцінна піфія.
На. Скуштуй печиво.
І зуб даю, що 11 березня українці радітимуть першій статуетці в нашій історії. Але, дідько, якою ціною? Чому «20 днів в Маріуполі» – це оскароносне кіно, яке не може додивитися до кінця пересічний американець? Для початку давайте розберемося, чому саме зараз ми потрапили на «Оскар». Можливо, справа в геополітиці і все це кон'юнктура. А можливо, все інакше, і Україна вперше презентувала дійсно якісне кіно, яке зачепило заживе кіноакадеміків. Можливо, правда десь посередині. Але щоб зрозуміти це, треба як мінімум подивитися історію українського кіно на «Оскарі». «Приятель небіжчика» – перший фільм, який Україна подала на «Оскар» у буремному 97-му. Російськомовне кіно.
Ты что, мудак? Ага.
Сюжет – класична історія 90-х, капіталізм на марші, адаптація до нових реалій, легкі гроші, вбивства, кохання. Головний актор – росіянин, такий собі Дамагаров Лайт, який ніяк не може знайти себе в новому дивному світі, а тому наймає кілера, щоб вбити самого себе. Оскарівський комітет не зацінив київський вайб 90-х та проблематику життя в пострадянських країнах, тож у шорт-лист фільм не потрапив. Через 6 років те ж саме сталося з «Мамаєм» Олеся Саніна, фільмом цікавим, але з занадто малим бюджетом, як для історично-ігрового кіно. У 2004-му до кіноакадеміків поїхав «Водій для Віри». Щоб зрозуміти контекст цього фільму, варто побачити вступні титри. Виявилось, що наявність Ступки та Криму не робить фільм українським, і тому як воно поїхало, так і приїхало, але з дискваліфікацією. Далі був шедевр Оксани Байрак «Аврора». Маніпулятивна, не повірите, теж російськомовна драма про хвору на рак дівчинку з Чорнобилем, Дмитрієм Харатьяном та братом Джулії Робертс у кадрі. Якого ще набору можна було очікувати від режисерки, яка в рік прем'єри намагалася потрапити до парламенту від партії ППП – партія політики Путіна. Але Байрак пролетіла і повз Верховну Раду, і повз Оскар. Якщо вже мова зайшла про політику, то у 2006 році нарешті були зроблені хоч якісь висновки з попередніх результатів. Право обирати номінантів від України переходить від Міністерства культури до Асоціації продюсерів. Чи змінилося від цього щось?
Та не дуже. Наступні три стрічки «Ілюзія страху», «Той, хто пройшов крізь вогонь» та «Параджанов» знову не потрапили в шорт-лист. Апогеєм став 14-й рік. Мирослав Слабошпицький знімає унікальне та потужне «Плем'я», насичену жорстокістю драму без краплі сентиментальності, яка передає увесь жах соціальної ізоляції мовою жестів. Жодного слова за увесь фільм. Отримавши три нагороди в Каннах, визнання критиків і ставши дійсно ковтком свіжого повітря що в українському, що й світовому кіно, фільм так і не поїхав на «Оскар». Бо
Знову фільм Саніна і знову історичне кіно з прицілом на «Оскар». Максимально комерційна історія, коли в цілому непоганий фільм отримує величезний промоушен українських зірок у складі 2 мільйони доларів з держбюджету та трьох людей в українському оскарівському комітеті. Скандал зчиняється ще той, бо «Плем'я» Слабошпицького вже має і відзнаки з Канн, і загалом понад 40 міжнародних нагород. Кіноспільнота здіймає галас, але отримує стандартну для українських реалій відписку. Та все було чесно, йдіть лісом. І знаєте, який результат отримує «Поводир» на «Оскарі»? Ніякий. Академіки ігнорують його.
Далі був скандальний Донбас Лозниці, артхаузна Атлантида Васяновича, альманах «Погані дороги» Наталки Ворожбит. Всі ці фільми зрезонували українському глядачеві, але не зачепили американське журі. Донбас, Атлантида, Клондайк, Додому були своєрідною рефлексією українських митців на тему війни, але занадто абстрактною та далекою для зрощених на американських комерційних фільмах академіків. Виходить так, що Україна раз у раз ставала то на граблі російськомовного кіно,
А что стряслось-то, майор, а?
то у багно протекціонізму, то у бульбашку занадто локальних історій, не розрахованих на світову аудиторію. Для повного розуміння вподобань комітету треба тільки подивитися на попередніх переможців в номінації «Кращий документальний фільм», в яку потрапив 20 днів у Маріуполі.
Тут вам і минулорічний Навальний від HBO, який робився виключно під номінацію та мав величезний промоушен в Америці. Тут і «Літо Соула», складений зі знайдених архівних кадрів Гарлемського музичного фестивалю, який за масштабом співставний з Вудстоком. Серед переможців був і байопік про Емі Вайнхаус та 9-годинна історія О. Джей Сімпсона, колишнього ідола Америки, який на піку кар'єри жорстоко вбив свою дружину.
Гучна тема, хороший маркетинг та емпатія до персонажів. Ось що повинен мати кандидат. 20 днів у Маріуполі має все це. Промоцію веде медіа-гігант Associated Press та команда Frontline, найдовшої в історії США програми документальних фільмів. Картину вже встигли показати на Генасамблеї ООН та у Госдепі. Тему гучніше найбільшої війни з часів Другої світової вигадати складно. А ось так виглядає реакція пересічних глядачів з Америки на їх улюбленому Reddit.
Щойно закінчив дивитися це. Я дорослий, плакав 5 разів. Закінчення було ніби з напруженого бойовика. Це руйнує, але дивовижно. Ніколи не забувайте про те, що Росія робить зі своїм власним народом, який, як вони стверджують, визволяють.
Зі мною те ж саме. Мені довелося припинити дивитися. Моїй малечі незабаром виповниться 4 роки, як одному з убитих дітей. Потужний документальний фільм.
Я археолог, який стояв у могилах глибиною по коліна, наповнених людськими кістками під час розкопок. Я проходив курс криміналістики на фермі трупів ФБР, бачив божевільні експерименти, які відтворювали місця злочину з реальними тілами. Це, вочевидь, інше, але мені було дуже важко дивитися сцени з пологового будинку.
Я змогла пройти лише половину цього шляху, і, боже мій.
Не зміг продовжувати дивитися після смерті 4-річної дівчинки. У мене є дівчатка 4 та 2 роки. Я не міг уявити, що пройду через це. Під час обідньої перерви ледь не почав ридати. До біса війну, до біса Путіна.
Одна з найстрашніших подій, які я коли-небудь бачила. Fuck Путін.
Кінокритики теж притримуються схожих відгуків, і хоч додивляється фільм до кінця, залишається під не менш сильним враженням. У мене є сумніви, що ви знайдете фільм 2023 року, який буде важче дивитися, ніж «20 днів у Маріуполі». Але, незважаючи на те, що його дуже важко дивитися, фільм однаково важливий, оскільки повертає вас на землю, де війна проходить перед вами, і це чудовий приклад великої журналістики в часи лиха, пропаганди та втрати людей. Для мене це найкращий фільм року. «20 днів у Маріуполі» справляє потужний ефект через те, що це не художнє авторське переосмислення подій, а війна real time. Авторам аж ніяк не можна дорікнути в пропаганді. Фільм зроблений максимально етично. Ви тут не побачите маніпулятивних монтажних атракціонів. Голос у кадрі не переінакшує сенсу показаного на екрані. Слова, які вимовляє Чернов, максимально стримані та сухі.
This is the first time I saw Z, the Russian sign of war. The hospital is surrounded. Dozens of doctors, hundreds of patients.
До всього цього стрічка отримала приз глядацьких симпатій на Sundance, виграла BAFTA і премію гільдії режисерів США, що вважається такою собі репетицією Оскару. Виграв тут, забереш і статуетку. Тож, якщо не станеться чогось екстраординарного, Україна нарешті отримує свій довгоочікуваний Оскар. Але як це вплине на нас? Що означає цей Оскар для України? У фільмі є красномовний, надзвичайно пекучий момент.
Vladimir said the footage from the maternity hospital will change the course of the war.
Пускай хоть так будет, никого нет.
But we have seen so many dead people, dead children.
Пускай у нас такая будет неудача, что мы хотели.
How could more death change anything?
Шакал.
Коли це пекло на землі тривало, людей у самому його епіцентрі тримала на плаву думка, що це все не дарма, що світ має побачити і дещо зрозуміти. Ніколи знову. Попередити дещо подібне в майбутньому. У вас не виникає дежавю? Аушвіц. Коли війська союзники звільнили табір і коли тривав судовий процес над фашистами, і не одне десятиріччя по тому людство промовляло «ніколи знову». І водночас знайшлася країна, яка захотіла, як бачимо, змогла повторити. Цей «Оскар» для України не стільки перший, скільки на крові. Найкраще про це висловився Мстислав Чернов.
Завжди казав і буду казати одне і те саме. Ми готові з радістю, і будь-який українець обміняє будь-які нагороди на те, щоб російське вторгнення в Україну не сталося. Я дуже хотів би, щоб цього фільму не було.
Проте, коли вже маємо те, що маємо, то сила «Оскару» для України наразі у тому, що це хоч і короткотривала, проте потужна можливість нагадати про себе в американських і світових новинах. Насправді це дуже класно і доречно, коли нам так потрібні підтримка американців і пересічних виборців, зокрема. І коли вже зовсім далеко забігти наперед, то цілком ймовірно, я дуже на це сподіваюся, 20 днів у Маріуполі стане одним з доказів російських військових злочинів в Україні. Подивіться цей фільм, це дуже важко, але й дуже важливо, щоб пам'ятати ціну кожної перемоги, чи то на «Оскарі», чи то на фронті. Дякую. Побачимось.